Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA OCTAVIA TOUR. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, експлуатація з десятого року, бензиновий двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані з оригінальним підтвердженим пробігом. Гарна гума, дивіться, у нас гума нова стоїть, також задня. По кузову авто без дефектів, без корозії, пороги, днище, все в повному порядку. Кришка багажника без нарікань. Заднє скло у нас оригінал. Дивіться, стан кузова, все чисте, ціле. По арках також тут повний порядок. Над лобовим висічки немає. Лобове ціле. Капот також без сколів, без висічки. Пороги рівні. Що з, що з цієї сторони. Давайте подивимося ще з цієї сторони. Заглянемо в багажник. Це в нас кузов лівбек, величезний вмісткий багажник. Є в нас в комплекті аптечка, дивіться, навіть ця сіточка не зламана, справна. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, жилетка, всі наклейки. Дивіться, в якому стані кузов автомобіля. Запаска, до речі, нова стоїть, вона жодного разу не використовувалась. По пройомах тут все чудово. Дивіться, який стан даного автомобіля. Кришка багажника без корозії, підсвітка працює. Тут у нас в дев'ятих-десятих роках вже з'явилася така різинка, через що корозія відсутня. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному стані, сидіння без пропалів, килимки на місці, стеля також чиста, ціла, без пошкоджень, карти не провищі, тканина в порядку, дивіться, стан ручки, також по пластику, все в дуже гарному збереженому стані. Йдемо далі. По комплектації маємо передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, підігрів передніх сидінь, мультимедіа вже з виходом під ю ес бі, під диск, клімат, бортовий комп'ютер і пробіг автомобіля двісті три тисячі рідного підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово. З автомобілем майже, ну, чуть-чуть менше повного бака йде пального. Двигун працює рівно, оберти не плавають, помилки відсутні, клімат у нас працює, мультимедіа також працює, підігріви сидінь передні працюють, по кулісі зауважень немає, перемикає класно, куліса не шита, кермо також в оригіналі. Є у нас центральний підлокітник, з автомобілем два ключі, є всі сервісні документи, пробіг сто відсотків оригінал. Є історія покупки даного автомобіля в Німеччині, з яким пробігом та в якому стані. Дивіться стан салону. Склопідйомники в нас працюють, електродзеркала працюють, попільничка працює. Давайте відкриємо, заглянемо до двигуна. Двигун один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун. Щупа не сапунить. Кришку, дивіться, затягує. Жоден болт не крутився. Ось він код автомобіля. Те саме стосується капоту. Капот не кручений. Антифриз в нормі, антифриз світлий. Так виглядає підкапотний простір. Екологія все на місці. Передня планка у нас двадцять третя неділя дев'ятого року. Оригінал. По комплектації у нас присутні противотуманні фари. Не в всіх моделях присутні вони в комплектації. В даній моделі вони є. І давайте саме цікаве, це показники фарби. Капот сто шістнадцять, сто сім, сто двадцять чотири, дев'яносто два, сто два, дев'яносто два, сто три, сто вісімнадцять, дивіться по арочках. Жодного прищика, жодної ознаки на корозію немає. сто шість, сто сім, сто двадцять два, сто тринадцять, сто три, сто двадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто тридцять, сто двадцять один, сто дванадцять, дев'яносто три, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто тридцять один, сто двадцять один, сто дванадцять, сто шість, сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят три, сто тридцять дев'ять, сто дванадцять, сто сорок шість, сто один, сто двадцять один, сто дев'ять, сто один, сто один. Отже, друзі, весь автомобіль в рідній фарбі, ніде нічого не знімалося, не крутилося. Один єдиний недолік, дивіться, це на цій пластмасовій частині є така як вм'ятинка. Ну її за потреби можна замінити. Ціна питання орієнтовно тисячу гривень. Все решта в повному порядку. Що стосується кузова, те саме стосується технічної частини. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.